Ефір разом з Олегом Покальчуком, соціальним і військовим психологом. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю вас.
Отож, виглядає на те, що 6 місяців після початку масштабного російського вторгнення – це достатній термін, аби почати рефлексувати соціальні зміни, які відбуваються в Україні. І першим я хотів поцікавитися, а які такі зміни в суспільстві ви, як соціальний і військовий психолог, зараз помічаєте, котрих не було умовно до 24 лютого?
До 24 лютого не було такої генералізованої травми психологічної. Психотравмуючі події 2014 року були локальними, і суспільство, і деякі політики намагалися витіснити їх на маргінез політичного і суспільного життя. Зараз це загальне явище. Другий момент узагальнюючий, це дійсно одностайність суспільства емоційна, політична, психологічна, особливо в перший місяць. Далі воно мало характер розшарування вже по інших напрямках, але це безумовний факт, такого я не пам'ятаю в такому вигляді, в такому масштабі. І, напевне, неуникненний момент, такий загальний, це дорослішання суспільства. Це єдина така незворотня риса, яка нас всіх торкається з точки зору біології. Але довгий час ми перебували частково штучно в доволі інфантильному режимі світобачення, який був вигідний, ну, скажімо так, багатьом тим, хто не стимулював дорослішання українського суспільства.
А що ви маєте на увазі під дорослішанням? В чому це виявляється?
Опція дорослішання передбачає більшу відповідальність за свої вчинки і бажання здійснювати вчинки самостійно. Якщо ми бачили волонтерський рух від 2014 року починаючи, як локальний ентузіазм окремих груп людей, як продовження поведінки Майдану, то зараз ми бачимо це в масштабі країни. Справа навіть не в кількісному вимірі, а в тому, що ця діяльність охоплює всі верстви суспільства. Тобто дорослішання передбачає, ще раз повторюся, бажання діяти, бажання і потребу брати відповідальність за свої вчинки і вибудовувати свою поведінку в певній стратегічній, я би сказав, перспективі саморозвитку і позиціювання себе в суспільстві. Чим відрізняється дитина від дорослого? Дитина живе в ойкумені родини або якогось локального середовища, там, садочка, школи, свої тусовки, а дорослість передбачає включення її в режим комунікації з іншими віковими групами, соціальними і так далі, несподіваними іноді. Оце є дорослішання.
Ви ще назвали один з елементів змін таких суспільних – це єдність. Справді, перший місяць, два, можливо, після 24 лютого ця єдність, вона буквально була розлита в повітрі. Але от буквально днями, спілкуючись з Євгеном Федченком, очільником проєкту «Stop Fake», він розповідав, що якраз російська пропаганда, наскільки вона може бути ефективна в Україні, направлена на те, щоб внести розкол у цю єдність за різними лініями. За вашими спостереженнями, звідки може йти небезпека? Що саме може зараз бути отим чинником, який справді внесе серйозний розкол в українське суспільство?
Пропаганда не є насправді загрозливим чинником. Загрозливим чинником є інформаційні операції. Люди часто змішують ці поняття, ну, хай Бог простить. Відносно єдності, про яку ми говоримо, ми наділяємо її певною такою поетично-метафізичною нотою. З наукової точки зору, ця єдність називається спільна поведінка. Різниця між спільною і груповою поведінкою на око фактично непомітна, а групова поведінка передбачає спільну стратегію дій різних груп чи підгруп. А тобто групова поведінка. А спільна поведінка – це люди, які в силу обставин змушені діяти однаково, незважаючи на те, що у них різні уподобання, преференції, політичні погляди і так далі. Це тривало місяць. І далі російські оператори впливу намагаються підкреслити ці різниці, які насправді достатньо природні. Що робить будь-яка інформаційна операція? Вона шукає природню щілину, яка є в кожному суспільстві, намагається зробити з неї прірву. Тобто, ну, зрада-зрада. І, відповідно, якщо наші корисні ідіоти, а це технічний термін, ведуться на такого роду впливи, що насправді відбувається шляхом підігрівання їхніх особистих амбіцій, образ і так далі. Технічно це не дуже складно, це насправді примітивна технологія, але в масі своїй вона дає ефект. Тоді да, тоді це посилюється, і відповідно ми починаємо бачити якесь достатньо природне соціальне явище, яке є в кожній європейській країні, як катастрофу, тому що ми ж себе зачаровуємо оціми мантрами про єдність, про монолітність, але ну, так не буває в живому суспільному організмі. Це в тоталітарних країнах, в гітлерівській Німеччині, в Сталінському Радянському Союзі монолітність була взірцем, в Північній Кореї зараз, взірцем і нормою соціальної поведінки, будь-яке відхилення від якої каралося тюрмою. Тому ми живий демократичний організм, і треба розуміти, що всякі наші розбіжності внутрішні це нормально, це в порядку. Не треба робити з цього трагедію і вестися на російські провокації.
Постараємося не вестися, справді. Повертаючись до тези про дорослішання, вона дуже актуальна. Зараз ми говоримо про себе справді як про суспільство, яке дорослішає, але хочеться зрозуміти, а як це впливає на нашу самооцінку, тому що, усвідомивши, що ми можемо давати відсіч російській військовій машині, за моїми суб'єктивними спостереженнями, це дуже підняло різко самооцінку українців, і ми перестали розглядати себе як щось таке другорядне, меншовартісне і оглядатися у своїх вчинках, а що скаже Вашингтон, а що скаже Брюссель, а що скаже Москва. Можна зафіксувати оцей момент, що самооцінка і суб'єктність українців у власних очах виросла?
В цілому згідний, але я б розділив би на складові. Ми, безумовно, позбавилися комплексу малоросійства, який навряд чи вже коли-небудь повернеться, принаймні в тому вигляді, який десятиліттями, може, й довше існував. Самооцінка у плані того, що ми не програли і ми отримуємо крок за кроком перемоги, безумовно, теж підвищує самоідентифікацію, але це все має свою ціну. Треба розуміти, що будь-яке дорослішання так позбавляє людину певних дитячих ілюзій. Ми розуміємо, що в наших перемог є ціна, і вона кривава, вона велика. І ми її платимо, кожен з нас по-своєму, бійці платять безпосередньо, прямо на фронті, платять кров'ю, життям, шана їм за це і дяка. Тому підвищення самооцінки, яке, безумовно, я з вами ще раз згоджуюся, треба розглядати так само в контексті того, що дорослішання, як буває у всяких підлітків, є складним процесом з різного роду переживаннями, рефлексіями, комплексами. І ми це бачимо в соціальних мережах теж.
Цікаво це порівняння з підлітковою психологією. Я би собі дозволив продовжити цей, ну, не прямий асоціативний ряд, але метафоричний з підлітковістю, бо Україна зараз опинилася в центрі світу. Ну, ми так себе бачимо і так виглядає.
Угу.
Але як це впливає на нас? Тобто ця увага світу, яка раптово сконцентрована на Україні, ми живемо під цими софітами. Як це на нас впливає, на вашу думку? І чи не стане це дуже травматичним досвідом, коли ми переможемо і ця увага трошки розсіється і звернеться на якісь інші об'єкти? Ми будемо почуватися тоді кинутими, забутими?
Це буде інша вже історія, інші емоційні стани. Але станом на зараз треба зрозуміти, що ми вперше за десятиліття, якщо не рахувати момент отримання незалежності чи здобуття незалежності, дійсно увага світу в нас привернута позитивно. Тому що довгі роки Україна була пов'язана з якимись скандалами, іноді штучними, іноді реальними, і світ розумів, що ну, хороші, хороші люди, ну щось там вічно у них якісь проблеми. Зараз, безумовно, Україна і героїзм, Україна і світ, Україна і лицарство, і різні іншого роду емблематичні такі чесноти, вони вживаються паралельно. Звісно, що кожен посполитий українець автоматично переймає на себе ці похвали, іноді справедливо, іноді ну просто так по факту, тому що ми українці. І світ все-таки, частина світу, треба розуміти, європейсько, євроатлантично, дивиться на нас з одного боку в такому ракурсі, як я щойно назвав, а з іншого, що ну, є українська проблема. Вона частина світової. Світ буде мінятися, буде мінятися досить стрімко. Багато про це пише більш кваліфікованих фахівців у своїх питаннях, і що торкається Євросоюзу, і НАТО, нових політичних утворень. І є певний ще такий, в цьому зачудуванні, замилуванні України, ще така певна тривожність невизначеності. Ну, це здебільшого їхні проблеми, але вони транслюються на нас також. І українці, які моніторять, скажімо, ці новини, вони так само намагаються дослухатися і зрозуміти ці нотки тривожності, а в чому ж прикол? Ми героїчна країна, героїчна, безумовно. А чого ж ви так напружуєтеся? Ну, знаєте, все не так однозначно, починається оце включення цієї історії. Постфактум, чи буде спад? Завжди після будь-якого емоційного злету настає спад. Ми зараз приблизно на середині першої хвилі спаду після піднесення, про яке я казав. Треба розуміти, що певні розчарування, вони мають розуміти, вони мають не ситуативний характер, це не розчарування там якимись там конкретними спікерами чи фронтовими зведеннями. Це наслідок психотравмуючої події, емоційного вигорання, втоми, коли людині важко зізнатися собі, що вона просто банально втомилася, емоційно вигоріла і з нею не гаразд. Вони починають шукати негараздів довкола себе, в політичному середовищі, в культурному середовищі і так далі. Іноді це драматично, іноді кумедно, але треба розуміти, що нам треба ще буде місяць-другий пережити оцю от взаємну гризню, ну, ні про що, м'яко кажучи, а потім знову вона піде трохи на спад, ну, в ріст.
Звучить, пане Олеже, оптимістично. Місяць-два перетерпіти, зціпивши зуби, і далі трошки буде
Ні-ні-ні, не зціпивши зуби, люди ж говорять. Просто, ви розумієте, в контексті цієї внутріукраїнської гризні створюється у суб'єктів, звичайно. Я, до речі, закликаю, що якщо ми хочемо якось моніторити стан суспільства, то треба йти на соціальні мережі, а не базар. Там от суспільство якби більш, ну, можливо, менш освічене і не таке високоінтелектуальне, але більш наближене до грядок, до бурячків, там, до цього всього.
до реальної економіки.
Соціологія справді соціологія там знаходиться. От я завжди закликаю, ну, вийти з цієї бульбашки. Да, так відносно оцих от, да, ну, ваше питання було, повторіть, будь ласка.
Ні, ви вже дали відповідь насправді на це питання. Питання було якраз стосовно того, що як ми будемо поводитись, коли на нас світ зараз концентрований, а потім трошки розсіє свою увагу від нас. Тому дякую.
Ну, нас попустить. Попустить нас.
Ну, у нас немає іншого вибору. Дякую, пане Олеже, що...
Ні, вибір завжди є.
<laughs> Ні, я в сенсі, що немає іншого вибору, як змиритися з тим, що нас попустить, і все.
Вибір завжди.
Дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання. Олег Покальчук був в ефірі Єдиного марафону, соціальний і військовий психолог.